До Дня українського добровольця, що відзначається чотирнадцятого березня, в мистецькій школі номер один пройшов благодійний сольний концерт Олексія Чумака під назвою «Сила нескорених». Керівник естрадної пісні разом з дружиною організували творчий вечір, на якому співали відомі українські пісні. Під час концерту в залі стояла скринька, в яку кожен охочий мав можливість покласти гроші. На зібрані кошти планують придбати додаткове обладнання на зброю для Зе Се У.
Начальниця відділу культури міської ради Наталія Іларіошина вважає, що наше місто славиться творчими закладами і, незважаючи на складну ситуацію в Україні, музиканти, вокалісти проводять концерти, допомагають військовим та просто морально розвантажують людей.
Ми розуміємо, що люди, які зібралися у залі, хочуть отримати якісь е, емоції такі позитивні, щоб е, змог, змогти далі жити, щоб далі працювати, щоб далі ростити дітей, незважаючи на те, що тривоги, незважаючи на те, що війна, ми розуміємо, що ми повинні бути сильними. А хто не як люди мистецтва можуть дати ось цю силу в тилу, підтримати і показати. Ми не боїмося, ми знаємо, що перемога буде за нами.
Головним героєм на концерті є вокаліст та викладач естрадного вокалу мистецької школи номер один Олексій Чумак. Чоловік залишив Дніпровську філармонію і вирішив працювати в рідному місті та присвятити себе викладацькій справі.
Почнемо з того, що з самого дитинства я е, займаюсь, у мене вокальна історія дуже така велика, тобто з самого дитинства, з шести років, я співаю е, ну, всілякі пісні, е, в тому і числі і українські. Е, і по сьогоднішній день, так як вже пройшло багато років, е, я продовжую це все, тобто нести дітям, так як я викладач музичної школи естрадного співу, я е, доносю це все до наших маленьких діточок.
Для Олексія головним мотиватором в житті є його дружина Ганна, яка із ним вже вісім років.
З ним вчились в консерваторії Дніпропетровській, і там вже познайомилися, і якось так музика нас єднає, і зараз разом працюємо. Я думаю, що це просто, ну, напевно, така завжди, може, кохання нас ще об'єднує. Ну, кохання і любов до музики, до нашої держави. Як коли він співає, то, знаєте, таке щось неперевершене створюється. Але, напевно, в мене сама найулюбленіша – це пісня «Соколята» в його виконанні.
Жінка розповіла, що репертуар концерту обирали разом. Є пісня, яку виконували дуетом і присвятили батькам.
У концертному залі закладу був майже аншлаг. Глядачі підспівували, дарували оплески і просто насолоджувались крутою українською піснею.
По-перше, концерт дуже сподобався. Організатори старались зробити ну, чудовий захід, і я вважаю, що це дуже потрібно сьогодні, саме в військовий час, такі заходи, які надихають людей на благодійність, на допомогу нашим воїнам. Ви знаєте, волонтерство фактично це такий феномен, який, ну, напевне, притаманний саме українському народу. Я думаю, що це варте того, щоб підтримувати у людей дух патріотизму.
Концерт просто неймовірний. Олексій Чумак – це дуже талановита людина. Ми колись їздили до нього на концерти у місто Дніпро, у філармонію. Це був незабуваємий захід. І сьогодні, коли наша країна у війні, це дуже приємно чути такі ноти приємні, і дуже потребує наш, наші містяни такі концерти.
Я тут навчаюсь, і мені зовсім дуже подобається музика. Я живу цим, мені це взагалі просто це якесь натхнення воно мені надає. Ось коли я ходжу на концерти, воно мені дає якийсь стимул розвиватися далі, далі вчитися і прагнути чогось більшого, як, наприклад, наші вчителі, які дають такі прекрасні концерти.
На сцені лунали як класичні, так і сучасні пісні. Серед них балада про мальви, два кольори, чорнобривці, соколята і всім відома пісня Володимира Івасюка «Червона рута», яку глядачі співали всім залом.